Мав сказати за чисто то, що війна продовжується, і то, що зараз різні там скандали, той сплив, я так само хочу, <laughs> я теж два слова сказати за ці корупційні скандали. Знаєте, з одної сторони, то, що його виявили, це вже про щось говорить, так? А з другої сторони, зараз ворог буде це розкачувати страшно. І буде відшукувати в нас таких, знаєш, ура-патріотів, щоб розділити суспільство. Звичайно, нема в Україні ні одної людини, яка би це підтримала. Ні одної. Просто ворог використає це все на те, щоб суспільство розділити, будуть розганяти, будуть розказувати. Тому кажу до вас, відносіться до цього. Ми це бачимо, ми це знаємо. Закінчиться війна, і я от тих активістів хотів би позбирати, щоб зробити порядок з тими речами, які вам не подобаються. Але це буде після закінчення війни, коли ми зможемо провести вибори, а це буде сигналом, чи суспільство подорослішало, чи все одно будемо за гречку голосувати, за, за гарне слово. Перший етап – закінчиться війна. Далі вибори, оцінка суспільства, тобто самі перед собою здамо екзамен і прошу дуже. І далі будемо говорити, чи є про що говорити. Чуєте? Вибачаюся за тавтологію. Будемо говорити, чи є про що говорити. Так. Так же само багато інформації. Покровськ здали, Покровськ захватили, Покровськ уже все, ті, ті, ті ще не все. Іде війна. Слухайте. Хлопці, які навіть ну, не в Покровську, а десь інакше, вони теж не знають, що там все творить, хоча вони в курсі діла в багатьох речах. А ви хочете десь сидите там удома на печі і будете розказувати стратегію ведення бою, розумієш, в вуличних умовах, та? В місті Покровську. Розумієте, що то, що було в Бахмуті, то то, що сьогодні в Покровську, це зовсім друга війна. Інша.
Там нема такого, що отака лінія, отут московити, а тут ми. Нема такого. Десять чоловік там ходить, їхня Д Р Г, ззаду них п'ятнадцять наших. Тут три, три, три в підвалі сидять, а тут наших п'ять, їх відти викурюють. І щоб намалювати таку лінію, де наші, де їхні, це зараз ні. Вони бувають ззаду нас, ми буваємо ззаду них, і, і це зовсім інше. А дрони це все пантрують, і саме головне розпізнати, котрий і хто, хто і хто. Це інша війна. І сьогодні що сказати, де хто і хто кого десь захватив, <clears throat> це такий великий знак питання. Тому не треба цих ваших, навіть не вумнічати. Бо військові не вумнічають, вони роблять свою роботу. А ви сидите вдома і розказуєте, як треба воювати. Я вас прошу. Ворогові це й треба, щоб суспільство розбурхати, знаєте? Тому будьте мудрі. Війна продовжується. Не ведіться ні на які оці всі е, ура, все, зараз цих всіх скидаємо, цих всіх туди, цих всіх сюди. Ворог у нас на сьогоднішній день один. Московія. Крапка. Агресор прийшов на нашу землю. Це є ворог номер один. Розберемося з цим ворогом, будемо потім розбиратися поетапно з кожним. Якщо добре сі розібрати, то кожному із вас я би язик на два сантиметри підрізав. Це було би добре. Шепеляло би трохи, але було би набагато краще. Нічим би такої біди не наробили для України, як своїми язиками. Добре, молимося. Йдемо далі. Молимося за наших померлих, за наших загинувших воїнів, за, за тих, за кого сьогодні ця молитва. <clears throat> Я хочу вам сказати, завжди кажу і підкреслюю, ніколи не забуваємо згадати за наших померлих. Знаєте чому? Бо тому що, бо тому що живий ще за себе, знаєте, як би не було, має можливість сам себе помолити. Померлий, загинувший – ні. Біда, що не можеш, знаєте, так людину відвести туди, у долину смерті, і потім вернути назад.
Ну, по-перше, вона би нічого не розказала. Знаєте чого? Вона би не розказала через те, що попала туди, а потім через те, що вернулася назад. В неї був би такий шок, що вона би ні слова не сказала. Так що поки в живі, не забувайте померлих, бо будете на тому місці точно. Вони сюди вже не прийдуть, а ми до них прийдемо. І тому молимося за померлих, наймаємо служби, панахиду, парастас, все, що можете. Згадуєте нам на домашніх молитвах, на родинних молитвах. Йдете на цвинтар, на цвинтарі помолитися. Не опускайте молитву за померлих. Це кажу живим. А звідки знаю, мені померлі переказали. Хочете вірте, хочете ні. Щоб ви мені потім не казали на страшнім суді, бо я буду стояти, а ви коло мене. Всі, хто мене слухає. Щоб ви потім не казали, що я вам не казав. Молимося за померлих. <clears throat> Дивіться, хочу вам пояснити. Якщо ви написали питання, ми його поставили в чергу, і з часом я на нього відповім. Якщо ви хочете, щоб на ваше питання зразу отримати відповідь, заходите в інтернет, відкриваєте будь-який штучний інтелект, даєте йому запитання, він вам відповідає. І маєте чистий спокій. Якщо хочете відповідь відразу, ну, і отак от. Якщо задали питання мені, хочете почути мою думку, живу, та? Не штучного інтелекта, а живу думку, враховуючи усе. Штучний інтелект, він збирає інформацію, яка є в даний час в інтернеті. Аналізує, складає, є певні алгоритми, як їх подавати, і подає. І інформація, яка, яку подає штучний інтелект. Бо одні люди про одні речі пишуть так, другі так. Він вибирає середнє арифметичне і говорить так. Або ще якусь позицію. І були варіанти, що з ним спорили, що він, він потім признавав, що він був неправий і так далі. Точно, штучний інтелект – це не є Божий твір, це є витвір людини.
І він буде вдосконалюватися і так далі. <clears throat> Тому хочете мати таку просто собі відповідь енциклопедичного такого формату, заходите в інтернет, в Гуглі, в системі, там, чи в Gemini, е, штучному інтелекту, чи в джі пі ті-чат, чат джі пі ті, пишете, він вам каже, відповідає і має чистий спокій. І каже, і не морочте ксьондзові голову. А якщо ви хочете живого спілкування, почути мою думку, е, як я то відчуваю, то тоді, то тоді не треба мене приспішувати. Я навіть не знаю, яке питання ви там мені задавали.